Всім привіт! З вами знову Юрій, житомирський міні-трактор з мотоблока. Ось показуємо вже такого тракторця. Підробили, вже він буде більш-менш зроблений. Вон там комусь акумулятор мішав, ну он ми його засандалили аж туди. Буде стояти на боку. Ну і з плужком ми ось граємося. Показував, що я, щоб ми тут е, прорізь зробили, щоб підігнути це все діло. Ну, зроблений, звісно, він отвратительно. Ну от подивіться, як мій бригадир Святослав, якому вісімнадцять років, як він заварив це все діло гарненько. Тепер гляньте заводські шви. Які. Ось який шов. І що там за шов? Ось шов є. Ось шов. О, а тепер подивіться, як він ось уші поварував. Подивіться, який шовчик. І ось о, який шов. Ой, дивіться. Тобто дитині дев'ятнадцять чи вісімнадцять років, а як він вміє варити? На цю сторону перекинув, ось покажу. Дивіться, які шви. А це ось о заводські шви. Оце так треба вміти варити, щоб воно працювало вірою і правдою. Ну, а тут ось вже забули проварити. Ну, для чого прихваточки є, де і все. Ось подивіться, який шов. Тобто підганяємо плуги під будь-яку техніку і займаємося переобладнанням мотоблоків тракторці. Ось такий буде тракторець на продаж.